Ducky, Ducky, Ducky. Це клавіатура, яку я давно хотів затестити. Хоч через мене пройшло багато бордів, але саме клавіатуру від Ducky у мене реально ще не було. Раніше такої нагоди, на жаль, не представлялось, але ось як тільки з'явилась можливість, то одразу захотів показати її вам. Цей бренд, я думаю, багато кому відомий, він дуже популярний, але на українському ютубі саме оглядів на дані клавіатури практично немає. Тому виправляю цю ситуацію, розставляємо, як завжди, всі плюси та мінуси, а також демонструю тайпінг-тест цієї клавіатури у кінці цього відео. З вас вподобайка, коментар і не забудьте, будь ласка, підписатись на канал. У мене на руках Ducky One три. І почати варто з того, що це механічна клавіатура у форматі шістдесят п'ять відсотків. Тут немає ефок, відповідно немає нумпаду, і цей варіант більше підійде для геймерів або для тих, хто любить компактні клавіатури. Мені, наприклад, додаткові цифри та функціональні кнопки не потрібні, тому у більшості випадків я обираю саме такий формат, тому що він більш компактний. Та й мені дуже важливо, щоб клавіатура не займала багато місця на столі і якось по вигляду подобається більше. Форм-фактор по вигляду і конструкції самої клавіатури тут для мене незвичний, тому що борт і не скелетон, і не закритого типу, а щось посередині. І я таке бачу перший раз. Свічі типу трохи утоплені в корпус, але все-таки є невелика відстань між кейкапами та бортами клавіатури. Технічно це ні на що не впливає, але візуально виглядає цікаво. Особисто мені, наприклад, скелетони не подобаються, але ця клава мені реально виглядає симпатичною, особливо враховуючи її загальний вигляд. Дизайн клавіатури тут також цікавий. Саме дана модель борду не схожа ні на одну клавіатуру, яка в мене була на огляді. Мені це подобається. Хоч дизайн це справа смаку, але дана клавіатура точно виділяється серед інших. Вона скомбінована з трьох кольорів: це чорний, сріблястий та білий. Вдобавок у неї є кейкапи для розбавки, це жовтого кольору. Та клавіатура виглядає більш яскраво, і вона набуває такого цікавішого вигляду. А також ви можете зробити її однотонним кольором, це чорним, або розбавити, як в мене зараз на відео. У комплекті для цього йдуть додаткові кейкапи, а також фірмова кругла кнопка з логотипом Ducky. І це прикольно. Вигляд у даного борду дійсно цікавий, і, як сказав раніше, вона дійсно виділяється. Дана клавіатура зроблена із пластику. І враховуючи її ціну, а коштує вона вісім тисяч гривень, то пасувало би, щоб корпус все-таки був металевий. Хоч це ціна вже більш преміальних клавіатур, але все-таки варто відмітити, що пластик тут якісний. І сама клавіатура дуже гарно зібрана. У неї монолітна конструкція, вона проходить тест на скручування, все під'єднано гарно, та і сам пластик як виглядає, так і відчувається дорого. Дизайн і збірка однозначно тут гарні. Кейкапи як для мене, так і для більшості користувачів це окрема тема в клавіатурі.
тому що вони впливають на відчуття, на звук при тайпінгу, а також надають певної індивідуальності самому борду. З індивідуальністю у нас тут все круто. По дизайну, як сказав вище, борд виглядає класно, а от до якості самих кейкапів питань трохи є. Ну, по-перше, це кейкапи пі бі ті Double Shot. А по-друге, їх якість явно не рівень Ducky. І це не те, що очікуєш від пі бі ті. А бі ес, звичайно, гірші від пі бі ті, хоч і мають свої плюси, але саме ці кнопки дуже схожі на бі ес. І все-таки в такій клавіатурі хотілося б бачити більш крутіші кнопки. Самі по собі кнопки виглядають гарно. Дизайн і стиль символів мені подобаються. Коли включена підсвітка, символи світяться, правда, окрім українських літер, але однозначно це виглядає класно і дуже зручно. Тактильно кейкапи теж відчуваються непогано, але як для мене вони занадто шершаві. Та й основний мінус заключається в тому, що у них тонкі стінки. А це впливає на сам звук, на його тональність і гучність від тайпінгу. Клавіатура не є голосна, в принципі, але й не є тиха. Були б тут пі бі ті кейкапи, то однозначно тайпінг був кращий. А якщо взяти в цілому про тактильне відчуття від набору, то вони тут непогані. Друкувати текст або грати на цій клавіатурі комфортно. Кнопки мають cherry профіль, верх кейкапів має виражену канавку, тому пальці тримати буде зручно. На нижній частині корпусу є чотири резинові ніжки, а також два яруси висувних. На основних ніжках клавіатура стоїть упевнено, вона не їздить по столу і вже у такому положенні має невеликий кут. Якщо вам цього буде мало, то можна відрегулювати собі більше. Додаткові ніжки також мають резинові вставки і також добре тримають клаву. Фішкою даної клавіатури також є діп-перемикачі, а знаходяться вони зі зворотньої сторони клави. За умовчань усі перемикачі знаходяться в положенні OFF, і ви можете змінювати положення тільки на відключеній від комп'ютера клавіатурі. Ці перемикачі мають певні свої функції, ви можете вмикати-вимикати функції блокування Windows або програмувати кнопки. Це, по суті, макроси у пам'яті самої клави. Я цим, наприклад, користуюсь рідко, а от для тих, хто юзає цю фішку, це буде зручно. Для когось це буде мінусом, а для когось ні, але клавіатура має тільки дротове підключення. Я би не сказав, що це вагомий мінус особисто для мене, але все-таки такому компактному формату пасувало бездротове з'єднання. Саме вагомий плюс – це, звичайно, відсутність затримки, що буде важливим для профі-геймерів. Дана клавіатура підключається по комплектному кабелю Type-C Type-A, він паракордовий, доволі міцний і має золоте напилення на штекерах. Довжина самого кабелю складає два метри. З переваг також даного борду є те, що він підтримує HotSwap. І у мене версія клавіатури на коричневих тактильних свічах від Cherry. Це відомі свічі, і представляти їх не потрібно, вони мають великий ресурс використання, вони надійні і є дуже популярними. Свіч має три пін коннектор та стандартну конструкцію. Свічі тут із заводу не змащені, але відпрацьовують гарно. Відчуття піску немає, вони достатньо тихі і передають чіткий натиск. Клавіатура, до речі, підтримує також п'ять пін свічі.
а світлодіод розташований з південної сторони. І знаю, що для багатьох це буде також плюсом. Якщо далі дивитись всередину, то можна побачити, що під пробілом шумки немає. Але вона є між металевим плейтом та платою. Навіть не розбираючи клавіатуру, це можна побачити. Мені сподобалось, що матеріал шумки – це силікон, адже він дає більш глухіший і тихіший звук при наборі, чим поліуретанова піна. Якщо взяти до уваги низ корпусу, то по відчуттю від звуку там шумки немає або зовсім тонкий слой, тому що звук борду при натисканні міг бути тихішим. Знову ж таки, клавіатура не звучить голосно, але не є тихою, і добре, що там є слой силікону. Багатьом геймерам, до речі, навпаки заходить виражений звук клави при грі чи тайпінгу. Ну, звучить вона однозначно прикольно. Стабілізатори клавіатури тут непогані, але як для мене їх звук найбільше виділяється посеред загального звуку тайпінгу. Були б вони змащені, то звуки відпрацювання були б цікавішими. При натисканні мені особисто не вистачає чіткості. Змастити самому це не проблема, але хотілося б, щоб це було враховано. Може, хтось взагалі на це не звертатиме уваги, але думку вам я свою сказав. У цілому працює стаби без глюків і не викликають якогось дискомфорту. Особисто мені дуже сподобався комплект Ducky, і він тут шикарний. У коробці, окрім клавіатури, є кабель, є комбінований пулер для кейкапів та свічів, є також окремий пулер для кейкапів і окремий пулер для самих свічів, саме у стилі Ducky, є ще додаткові кейкапи, які вже показував, інструкція і навіть наклейки. Тому по комплекту тут окремий плюс. Враження від даної клавіатури у мене хороше. Мені було цікаво затестити саме клавіатуру від Ducky. Це була їх перша клава, яка була в мене на огляді. Вона має багато плюсів, цікавих фішок, у неї унікальний дизайн, у неї також є можливість регулювання підсвітки, тут багато режимів, багато кольорів. Я думаю, що ця клавіатура точно знайде свого прихильника. Також забув сказати, що в Україні є офіційний представник бренду, який має дані борди у наявності та надає гарантію.